День Валентина – свято особливе саме по собі. Воно може бути несподіваним, цікавим, вражаючим. Проте ніколи не буває нудним. А цього року у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича воно було особливе по-своєму. Адже окрім виступів самих студентів, сюди завітала львівська група «Рок-Онс», яка захоплювала публіку своїм драйвом. На заході побувала і наша знімальна група.
Ми знову у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Цього разу тут присвячений концерт Дню Святому Валентина від львівської групи «Роконс». День усіх закоханих або День Святого Валентина у Бродівському педагогічному коледжі без сумніву запам'ятався усім присутнім. Тут студенти у музиці та словах настільки зуміли передати атмосферу свята, що час не просто промайнув непомітно, він стрімголов пролетів, залишивши за собою лише приємні спогади. Вир почуттів, що витав у залі, змушував серця присутніх битися частіше, і кожний виступ завершувався бурхливим океаном оплесків.
Тепло твоє дало надію, вирвало віру, вбило страх. Я поруч завжди, я зігрію, а ти залишся щастя на губах твоїх обіймах порятунок. В очах грайливі ліхтарі, слова сплітаються по струнах, і танець наших почуттів твоїх обіймах порятунок. В очах грайливі ліхтарі, слова сплітаються по струнах, і танець наших почуттів.
Чи не найгучніше аплодували групі «Роконс» зі Львова, виступ якої відбувся за сприяння Романа Савчина.
Вибач, за що я не прошу пробачення. Правди попрошу, а там вже побачимо. Скільки ще значення матиме ще. Запам'ятали? А краще втечи чи забудь назавжди. Чи є моє серце, чи є воно в мене, і що почуття означають для тебе? Чи є вони в тебе? Я вже точно не знаю. Не треба давати, якщо їх немає. І звук! Вибач, за що я не прошу пробачення. Правди попрошу, а там вже побачимо.
Скільки ще значення матимеш ти, а краще втечи чи забудь назавжди. Дуже дякую. Всі наступні виступи будуть ще кращі, і всі дуже стараються. Ви маєте це розуміти і активно приймати участь в всіх виступах.
Кохання. Яке ж це все-таки вражаюче почуття, що поєднує душі людей. Порівнюючи той чи інший період у коханні з певною порою року, учасники продемонстрували, що кохання – це не лише феєрія радісних емоцій, це ще й, на жаль, гіркий біль розлуки та недомовленостей.
Коли серце стискається з болю, коли образа закралась мовчить, а біль розриває серце надвоє, сльози гарячі течуть із очей, а ти сидиш, мовчиш і дивишся на мене. Ти думаєш, повернуться мрії ночей? Та я вже розбита і не похожа на себе. Можливо, ти думаєш, що все буде добре? Та ні, пробач, я іншої думки про це. Я знаю, що я полетіла мовби, лиш тінь залишилась і тобою забуте лице.
Зима у почуттях змушує кохання перебувати у глибокій сплячці, яку розбудити не під силу нікому, окрім того, хто став винуватцем цієї зими.
Вже декілька днів мовчать загублені душі. Новий день збиває із ніг, і ти опускаєш руки. Ночі стали чомусь помітно темнішими, довшими. Ти засинаєш, та й там безнадія на диво. Вже декілька днів немає чим дихати. Ти ж додому з роботи знесилено падаєш в ліжко. Надієшся почути втішні для серця прогнози. Тільки все це даремно. Вже декілька днів, як усе затихло.
Останній раз твої слова не хочу забувати я, як добре, що нападав сніг, закрив усе, що я не зміг. Всі разом. Падає, падає, падає сніг, чому ти знову одна Падає, падає, падає на світ, твоя любов зігріє всіх. Падає, падає, падає всіх. Чому ти знову одна стоїш? Падає, падає, падає на світ, твоя любов зігріє всіх. Падає, падає, падає. Падає, падає, падає на світ, твоя любов зігріє всіх. Дякую.
Вели бій, упертий між собою, розривали тоннами повітря. Ні один не зміг би поступитися. Кожен був правий, ну звісно. Незабаром схочуть помиритися. Знаєш, та вже буде надто пізно. На мості стояло двоє. Їм би трішки поступитись. Тільки гордість в їхньому двобої повністю змогла насолодитись. Розійшлися по краях незладно. Міст горів, освічував дорогу. Скоро забажають обійнятись, тільки вже не бути діалогу.
Попри усю гіркість, усі перешкоди, біль та сльози, кохання варте того, щоб його відчути, пережити ту свою неповторну історію.
Так багато слів, багато здивувань покинули мене, і річ тут зовсім не в словах твоїх.
Так далеко йшли, але це фініш ми, так вірили словам, але їх там чомусь ми не знайшли.
Покинь мене, бо я не той, що був колись далеко там, сказав усі слова, що міг, але в очах один обман.
Ти не зумів знайти того, що гріло серце все життя, надію ти не розбудив, та чашу випито до дна. Прощай, прощай, прощай.
Майбутнє в почуттях, в думках твоя печаль.
Не треба забуття, бо було все, напевно, не дарма.
Не треба зайвих слів, і вчинки вже не ті, бо вся твоя любов минула ніби перший раз у сні.
Покинь мене, бо я не той, що був колись далеко там, сказав усі слова, що міг, та чашу випито до дна. Ти не зумів знайти того, що гріло в серці все життя, надію ти не розбудив, та чашу випито до дна, до дна. Прощай, прощай, прощай. Дякую вам.
Сюжетна лінія перипетій почуттів, що її продемонстрували студенти, перепліталась із мотивами музики та душевних пісень. Кожний танець, кожна пісня змушували глядачів переживати історію кохання заново. І хоч в кожного вона була своя, особлива, проте водночас така знайома усім.
Я вічно житиму під скронями твоїми мої пісні. Ти вже зненевидів, ми тонемо у вічній війні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю. Там, де сідає туман, сядь зі мною поговори.
Заряд позитивних емоцій вирував у залі нестримним потоком, і все це завдяки організатору цього заходу Роману Савчину.
Хочу подякувати групі «Роконс», яка приїхала до нас з Броди, так, завела публіку, просто грандіозно зробила нам свято. Я думаю, що всі студенти були надзвичайно задоволені і дуже-дуже-дуже вам дякую. Я думаю, що ви ще до нас заїдете, правда ж? Ми вас будемо обов'язково чекати, але вже тепер з сольним концертом. Тому готуйте більше пісень, приїжджайте і розривайте.
Біже червону руту не шукай вечорами, ти у мене Подякувати всім. Сьогодні дуже багато людей. До нас тут зробилась така атмосфера, що... Добре.
Після такого бурхливого виступу ми просто не змогли оминути увагою цю популярну серед молоді групу. І зрештою, пробравшись крізь чергу студентів, охочих взяти автограф чи зробити селфі на пам'ять, поспілкувалися з львівськими музикантами, які навіть під час інтерв'ю не втомлювались жартувати.
Завтра прийдеш до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, та вона і звук усі. А вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Добре! Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Тут стільки світла, що просто. Люди, дякую вам всім!
Сьогодні ви чи не найбільше запалювали публіку. Скажіть, будь ласка, в чому секрет такого виступу?
Та публіка, вона <laughs> запалюється сама, в принципі, якщо вміти правильно подати музику.
Ви приїхали сюди зі Львова.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про свою групу.
Ну, ми молода львівська група, виступали вже на багатьох фестивалях, постійно граємо на вулицях, на площі Ринок, на вулицях Львова. Е, вчимось на мехматі. Е, в принципі, так ми сюди і попали. От Рома наш однокімнатник, ми в гуртожитку живемо. І
Ну і все.
Так сюди приїхали.
ми дуже скром, скромні персони, і мені здається, що багато чого ви нас не випитаєте.
Е, публіка сьогодні дуже гучно вас, е, вам аплодувала. Е, розкажіть, будь ласка, про ваші враження від е, сьогоднішнього концерту, як ви е, виступали? На, ну, чи все вдалося, то маю на увазі?
Взагалі дуже круто. Дуже круто, насправді. Ми сюди їхали вчора, що приїхали, і була репетиція. І я так, взагалі, ми, ну, репетиції важливо, звичайно, але щоб так багато репетирувати, от саме багато раз проганяти те, щоб воно вийшло добре, дуже окрема подяка взагалі організатору Роману Савчину і його клубу літературному. От. А взагалі ми так якби експромтом виступали тут, і я не чекав такого прийому, що так буде кльово. От.
Загалом дуже класно.
Та чекали ми, все нормально.
<laughs>
Все ми чекали.
Ви як в своєму репертуарі знову жартуєте. Скільки вже ваша група, скільки років?
Ну, два роки.
Ага.
Все, три роки займаюся музикою і співаю. Я думав, що я ніколи не буду мати ніякого зв'язку з музикою. Так як і Саша, ні, Саша.
Та яке я пішов.
Саша в нас е, супермузикант.
Своя історія.
Музикант від Бога, та.
Ну супер, так тримати, молодці.
Всі вогонь! Лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна, буде пити. Моя доля золота, я продовжую кричати. Останній раз я продовжую кричати.
Розклади, дитячі історії.